Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Перебуваючи на прийомі громадян ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського та зустрічаюся з його заступниками Анатолієм Карчевим, керуючим справами Чуприною, а також директором Подільського теплокомуненерго Максим Пірлей, все більше розумію, що ці люди вміють лише брехати. Але раніше вони брехали на користь власної кишені та на користь свого замовника, колишнього мера Подільська Анатолія Павловича Іванова. Але наразі ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського, якого гроші не цікавлять, цікавлять дійсно покращення нашого міста, тому, окрім брехні, вони нічого не можуть йому запропонувати. А він, як ще не професійний керуючий, деякі речі ще повністю не сприймає або не вивчає, тому що не встигає. Але нам треба йому допомогти. Або побачити, він з ними, з цими брехунами, або він з громадою Подільська. Мовиться про борг майже вісімсот тисяч гривень Подільська теплокомуненерго боржна фірмі «Авкубі Плюс» за опалення півтора місяці. Але для того, щоб розуміти, де брехня, як вони зухвало брешуть, треба передивитися деякі деталі. Так, дивимось.
Це щоб не було кривотолку. Обладнання не наше, котельня наша.
А, чи, а чиє? А чиє обладнання?
В смысле?
Приватної компанії.
Ну, на, назва є, назва є.
Приватна власність. Ой. А в кубі плюс.
Акубі Плюс. Якщо не помиляюсь, в двадцятому році, напевно, Теплокомуненерго сплатила штраф цієї компанії там біля сімсот тисяч гривень або півмільйона, не пам'ятаю точно.
Це про що?
Ну, е, опалювали ж цими палетами.
Ну.
І там щось порушило якийсь договір, там щось не виконало, Теплокомуненерго щось там не виконало, і Авіабукс подав, звернувся до суду. У мене ж є документи.
Не було такого.
Звернувся до суду, і де суд.
Значить, чому вона прекратила робити? Тому що вони вимагали підняти тариф на пелетну котельню, який превишав постанову Кабінету міністрів, тобто ніже плюс де- е, ну, ото десять відсотків ніже е, централізованого постачання, тому що ціна на пелети піднялася і так далі. Неділю тут був директор, рішали, він питався все-таки зробити, що ціну вище. Я з Анатолієм Павловичем йому лично отказали в цьому, вони розірвали договор. Все.
Тобто суда не було там, і, і Теплокомуненерго не сплачувала борг, там, не борг, там якийсь штраф.
Нет, конечно. Нет, конечно. Нет, конечно.
Добре.
Ні боргів, ні штрафів.
Отже, вперше у січні двадцять третього року на прийомі громадян ТВО мера міста я задав це питання його заступнику Анатолію Карчевому, який сказав, що ніяких судів не було, ніяких боргів не існує, То ще більше того,
Комуненерго взагалі ніякого відношення до їхньої роботи не мало.
щойно ми чули, що Подільська теплокомуненерго до компанії «Акубі Плюс» жодних відношень немає. Тоді я вдруге прийшов на прийом громадян ТВО мера міста, взяв з собою рішення суду та знову запитав це питання. Ви минулого разу казали, що я коли я запитав, чи є якісь сутички або проблеми з Акубі Плюс, з теплокомуненерго.
Давайте так. На слід... слідуючий понеділок, на яку годину? На півтретього чи на три?
Коли скажете, я прийду.
Що вас турбує про Авкобі Плюс?
Я вас минулого разу запитав, чи є якісь там труднощі, або там борги, або якісь суди. І сказали, нічого немає.
Нема. Немає.
А суд же був?
Не поняв.
Був суд. Подільська теплокомуненерго програла.
Ні.
Борг сімсот, сімсот, я...
Ви про що говорите? Який борг?
Тобто, якщо заступник міського голови Анатолій Карчевий запитує мене, який борг, та робить такий вигляд, та що йому нічого не відомо.
У них укладена мирова угода з Авкубі.
Спочатку був суд.
В суді, в судовому порядку укладено мирову угоду.
Спочатку було, спочатку було вирішення, спочатку було рішення суду. Я, я просто копію, копію роздрукував, просто от копію.
Угу.
Оце, да, оце, це перша інстанція рішення, я вже просто рішення вже.
Угу. Можна я прочитаю? Угу.
Стягнення, от, суми, от, стягнення. Задовольнити, бачите? Стягнення, задовольнити. А от апеляція, бачите, ще апеляція. Залишити без змін, бачите? Цей борг залишити без змін.
Угу.
А можна мені номер справи? Подивіться, що тут?
Так, будь ласка.
Значить, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ні в Кубі Плюс, ні в нашого комунального підприємства ніяких претензій між друг другом немає.
На Олег Богданович, на, на наступний понеділок на
Отже, заступник міського голови Анатолій Карчевий, дивлячись на рішення суду та бачить, що там борг є реальний, його треба віддавати, хоча до цього він казав, що боргів немає, проблем немає, взагалі все добре, але наразі почав себе виправдовувати.
То, що, то, що
три години чи
Да.
хотіло Авкубі Плюс,
чотирнадцять тридцять.
Три.
Авкубі Плюс зробити наше комунальне підприємство споживачем, споживачем, їм просто не вдалося, тому що вони повинні виконувати постанову Кабінету міністрів, де гласить о том, що якщо альтернативні види палива, вони платять дев'яносто процентів від суми централізованого постачання. А вони хотіли їх зробити споживачем і брати них не дев'яносто процентів, як в постанові написано, а брати сто п'ятдесят процентів, двісті процентів за вироблене, вироблене тепло. Війна йшла дуже довго і так далі. Поэтому з ними і договор був розірваний, розірваний.
Отже, заступник міського голови Анатолій Карчевий, для того, щоб ми не забули про цей борг, який існує, почав подавати під іншим соусом проблему, що він ще захищав інтереси подільчан та розірвав договір з компанією «Акубі Плюс». Але Максим Пірлей, директор Подільського теплокомуненерго, чомусь не звернувся до суду щодо невиконання умов договіру. Дивіться.
Ну.
Приїхала Акубі Плюс, запропонувала таку пропозицію, будете дешевше сплачувати, ми вас все влаштуємо.
Да.
Пропрацювала півтора місяці.
Правильно. А потім вони, а потім вони прийшли, сказали.
Потім, потім, я, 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 ж не, я ж не закінчив.
Ну.
Пропрацювала півтора місяці, Е, склався борг майже вісімсот тисяч гривень.
Не було такого боргу.
Ну, ну от же ж рішення суду я вам показую.
Та рішення суду це саме, нема рішення суду.
Апеляції, так, апеляції.
Ще раз вам повторяю.
Давайте так, щоб ми не переливали з пустого в порожнє. В, на слідуючий понеділок, дванадцять, два тридцять приходить Пірлей і,
І розказує
Не питання.
і розказує всю історію.
До, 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 добре.
розповідає
Все.
Це, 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 це,
Тому що це вони хотіли таку суму, вони собі насчитали.
так вони її отримали, от, задовольнити написано.
Вони нічого не отримали.
Ні, можливо, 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 вони сплатили, але суд, ну от же апеляція,
в касаційному порядку.
Я, я ще
от
Ну,
раз говорю,
апеляція.
за що? А ще є вища інстанція
вони нічого не отримали
Юр, давайте,
касація.
і не, і не отримають.
давайте, давайте не споримо. Понеділок на чотирнадцять тридцять.
Добре. Але все одно, я, я розумію, але все одно витрати були сплачені. Також ми бачимо, що керуюча справами Чуприна, втручаючись в нашу бесіду, намагається виправдати заступника міського голови Анатолія Корчевого. Кажуть, що там ще є апеляція є. Я кажу, так, апеляція є, але ми також програли. А там ще є касація.
Вони самі собі цю суму насчитали і рішили стягнути.
Судовий збір і стягнення заборгованості — це ж різні речі.
Це їхня проблема.
Тобто, тобто суд прийняв незаконне рішення, розумію, правильно?
Звісно, ні.
Незаконне рішення.
Я не бачу там, там поки ніхто нічого не сплачував. Я не знаю, яке рішення прийняв суд. Я повністю справи не бачу і не бачу, е, звісно, результативно. Це то, що суд приймав. Була ще касація, апеляція там.
Але касації не було, тому що ніхто не звертався. Отже, Анатолій Корчевий, заступник міського голови, просто бреше. А вже наступній зустрічі у ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського з'явився Пірлей та продовжив цю брехню.
Е, була судова справа між нами та Кубі Плюс.
Так. Так.
Так. Е, вони звернулись до суду з приводу боргу.
Так.
В процесі суду був, була підписана мирова угода. Тому що вони були нам винні, а ми були винні їм. Суддя запропонував мирову угоду.
Це неправда.
Ну, почитайте. В апеляції там було написано, я ж на суд не ходив, юристи цим займаються. Була підписана мирова угода і ніяких боргу, штрафних санкцій не було. Вони сплатили наш борг, а ми сплатили їм борг. І все. Ніхто нічого не виплачував, ніякі штрафні санкції, і пені, штрафи.
Але якщо ми подивимося на рішення апеляційного суду, то жодного слова щодо якоїсь там взагалі угоди, тим більше мирової угоди, не йдеться. Залишити без змін. От, от рішення апеляційної апеляції. А що стосується стягнень? Судовий збір, там, відсоток відшкодування тощо.
Я ж об'яснив, коли підписується мирова угода, то стягнення штрафів не проходить.
Але двадцять сьомого березня на прийомі громадян ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського я знову підняв це питання, тому що мені потрібен кінцевий результат, на чому ми зупинилися, та для себе з'ясувати ТВО мера міста Албанський на чиєму боці? На боці цих брехунів або на боці громади. А Кубі плюс.
Повертаємося. Анатолій. Як вас по батькові? Анатолій Васильович?
Ну, що
Анатолій Васильович. По Кубі Плюс. Тут при вас ми, ми, ми всі чули, що Максим Пірлей, директор Подільського водоканалу, нам розповідав, що вони там підписали мирову угоду місто Кубі Плюс, що там вони там боржні якісь гроші, ми боржні, та, типу, там на, на взаємних відношеннях. Про це, це вирішили питання.
вирішив?
Але це неправда, тому що навіть те, що надав, відповідь надав нам Пірлей, тут написано лише тільки, що ми маємо борг перед Кубі Плюс та повинні сплатити за чотири місяці, повинні сплатити.
Угу. На сьогоднішній день боргів ні в одного, ні в другого підприємства друг перед другом немає. Підписана мирова угода.
Тобто він, він сплатив, він сплатив.
Ще раз говорю, підписана просто мирова угода. Він е, сплатив те саме там е, питання, ну для того вам те дуже довго розказувати. А в Кубі, а в Кубі Плюс, коли запустилося, воно використовувало, допустим, хімводоочистку, використовувало ту, яку е, е, було, стояло в іншій котельні, тому що в них не було хімводоочистка.
Та не надо, ви, ви,
Вони платили за хімводоочистку, а підприємство платило е, за другі. Там взаєморозрахунки йдуть і так далі.
тут не написано навіть, тут питання не написано.
Те саме. О, я розумію, що не написано. То, що хотів, то, що хотіло в Кубі, там, там і не може все бути написано.
Чому?
Понимаєте, це вже такі нюанси і тонкості, які на сьогоднішній день між підприємством ніяких боргів, сплат і так далі немає.
Чому? Так це, так це фактично. Ну, це
Тобто Анатолій Карчевий натякає на те, що вони вже розрахувалися, тому на сьогоднішній день ніяких боргів не існує.
це з ваших слів. Але, докум...
Ще раз говорю, немає.
а я, але я дивлюся документ, але я дивлюся документ та читаю.
Вже три роки, а в Кубі, вже три роки, навіть більше, вже е, підпри... це підприємство не працює.
Це з ваших слів. Це з ваших слів.
Кого?
Ну, то, що ви зараз кажете, що там боргу немає, там працює, не працює.
За підприємством, говорю, не працює.
Але я читаю відповідь Перлея. Він пише, що протягом чотирьох місяців зобов'язаний сплатити борг. В свою чергу, Акуї Плюс не буде звертатися до е, судового наказу, щоб арештували рахунки інші. Як так кому мені вірити? Це відповіді вірити або те, що ви розповідаєте наразі?
Ще раз вам кажу, заключена мирова угода. Там немає.
Та немає мирової угоди, є лише угода. Угода, що ми, що ми сплачуємо і все.
Ой.
Ну це правда, Анатолій Іванович. Ви ж, ви, ви ж, ну, я вам дам почитати. Ми лише сплачуємо, нам нічого ніхто не сплачує. Немає ніякої мирової угоди. Угода, що ми зобов'язані впродовж чотирьох місяців сплатити, і АКУ Плюс зобов'язується, от останній, будь ласка. АКУ Плюс зобов'язується е, не скаржитися до юстиції, там, не подавати на суд, щоб ви виносили судовий наказ. Там взагалі не мовиться про те, що нам хтось боржний, що там десь, що там десь щось було списано або ще щось.
Тут чисто однобічно.
Ну, бач, без урахування штрафних санкцій. Ну, правильно, там диви, яка ситуація була. Вони е- скільки часу? Вони десь півтора місяці, да, опалювали нам.
Так, півтора, не більше, півтора місяця.
Ну, от за цих півтора місяця ми, в нас було зобов'язання заплатити йому кошти. От він заплатив ці кошти.
От за...
А він казав, що нічого не платив. Каже, каже, ось зараз що каже, що мирова угода, там вони були, не були нам.
Подожди. Значить, та послухайте мене. Вопрос в тому, що коли вони пропрацювали півтора місяці, почому роз, розірвали, ну, понимаєте, це треба півдня
Так діло в тому, що вони не вірять в це.
Ну, тобі тут, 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 тут документи про це кажуть.
розказувати. Е, послухайте, що кажуть.
Рішення суду.
Почому вони проробили тільки півтора місяці? Ви не задавались вопросом?
Ви вже казали, що вони хотіли більше, дорожче, а ви такий патріот нашого міста сказали ні.
Значить, на, на, на сьогоднішній день, е, послухайте мене, патріот, не патріот, я поки те саме, ну, я ж не, не, не з вашою манерою.
Угу. Угу. Добре, далі. Далі.
Е, питання в слідуючому, що є закон. Значить, була постанова Кабінету міністрів, яка гласила, що е, альтернативне опалення нижче від середньої вартості централізованого теплопостачання на десять відсотків. Коли вони пропрацювали півтора місяці, вони прийшли і говорять, на пелети ціни взросли, то подорожало і так далі, що давайте мені піднімайте тарифи набагато більше, чим вони на сьогоднішній день є.
Ну.
Тут директор Давидов, Давид, сидів, напевно, неділю і ругався, і кричав, що от піднімайте, отак як ваша манера, це саме, о, мені шапували там і так далі.
Угу. Угу, угу. Да, да. Да. Ох! Ага.
Да.
Угу.
Значить, було сказано, шановний, ми не можемо порушити постанову Кабінету міністрів.
Та договір є, є договір, є договір.
Значить, є договір, правильно, на десять процентів.
О, договір є. Та ж там постанова це окремо.
Ще, ще раз повторюю, є договір на виробництво теплової енергії.
Договір є. Ну. Ну. Так.
І є встановлена ціна. Це зовсім дві великі різниці.
Вони, вони договір не виконували?
Що?
Вони договір не виконували, а Фубі Плюс? Ну, через півтора місяця, якщо вони пропонували, пропонували вам завищ підвищити ціну, це не виконання договіру, якщо вони... Ну, не...
Ну правильно, так того й розірвали, розірвали.
Договір, послухайте мене, договір не розривається, а піднімається просто е, ціна на е, теплоносій.
Чому Перлей до суду не звернувся? До суду не звернувся?
Коли поставили вони вопрос, що ціна, я сказав, що ціна вища, ніж централізована не буде, на десять процентів ніже. Вони сказали, ми закриваємося. Я сказав, ребята, закривайтеся.
Юр, ну ми то вже питання двадцять п'ять разів пере, переливаємо.
Чому до суду, чому до суду не звернулися?
Ми вже.
Почему? Тому що е, теплокомуненерго должно був заплатити йому, так як мережі теплокомуненерго, він повинен був заплатити за теплоносій, розрахуватися. А той повинен був розрахуватися за водопостачання.
Правильно.
От став вопрос.
Так.
Де?
Значить, вони подали до суду, тому що вважали, що їх обманули. Но на коні... е, прийшло до того, що вони просто розрахувалися за свої послуги і не заплатили.
Ні, а яке рішення суду було? Вони не вважали, вони були праві, тому що суд став на їхній бік.
Двічі.
Та при чому тут суд став на їхній бік, так.
Суд першої інстанції, апеляційний суд став на їхній бік, тобто вони все правильно зробили. А неправильно зробив Перлей. Отже, то, що наразі розповідає Анатолій Карчевий, заступник міського голови, все це маячня. Тому що є рішення суду, що обов'язково до виконання, розумієте? Якщо суд прийняв рішення, яке не було оскаржено Подільськ.Теплокомуненерго, тоді все вірно, борг існує, треба його віддавати. І навіть підписана не мирова угода, а просто угода, як реструктуризація боргу, тому що бланк мирової угоди виглядає інакше. Отже, Анатолій Карчевий знову збрехав. Також збрехав Максим Пірлей, який казав, що якщо підписана мирова угода, ніяких штрафів або стягнень, або судового збору немає.
Пояснив, коли підписується мирова угода, то стягнення штрафів не проходить.
Але судова практика показує, що навіть якщо відбулася мирова угода, все одно п'ятдесят відсотків сплачується судового збору. Сподіваюсь, ви також помітили, що те, що вони нам розповідають, з реальністю не співпадає. Вони казали, що суду не було, але суд відбувся. Вони казали, що боргу немає, але борг існує реальний, та суд першої інстанції та апеляції задовольнив його у повному обсязі. Вони казали, що підписали якусь там мирову угоду, але це просто угода щодо реструктуризації боргу з боку Подільськ.Теплокомуненерго. Тобто вони зухвало брешуть, тому що у них немає іншого шляху. Або лава підсудних з конфіскацією всього майна, або брехня, яку вони нам просувають кожного разу. Питання лише у тім, з'їмо ми цю брехню або будемо діяти. Тому я знову закликаю подільчан, не мовчіть, тисніть на владу. Нам треба побачити та зрозуміти, з ким ТВО мера міста Олег Богданович Албанський, з цими брехунами або з громадою Подільщини.